Отак захищати свої кордони не можна, треба отак. А отак не можна, треба отак. Чули таких, да, цих ушлих психологів або коучів? Немає різниці, який саме спосіб захисту ваших кордонів ви оберете. Немає. Єдине, що вам за ці дії може щось бути, тому просто треба подумати. Але якщо ви розумієте, що вам від цієї людини нічого не потрібно, якщо ця людина вас бісить та виводить, іноді можна послати навіть за російським кораблем, якщо вам після цього нічого не буде. Ігнор можна вмикати, можна ображатися, можна бути агресивним, можна бути пасивно-агресивним, можна використовувати сарказм. Будь-яка дія, направлена на захист ваших кордонів, буде ефективна. Чому це так? Тому що якщо ви дозволяєте людям переходити в ваші кордони, то страждаєте ви, відчуваєте біль ви, неприємно становиться саме вам. І тому захист кордонів лежить на тому, хто їх установив. Якщо це були ви, обирайте комфортний для вас метод захисту і користуйтеся їм. Дякую за увагу.